Здобути подвійну освіту. Фахівець у галузі цифрових технологій та викладач комп'ютерних дисциплін? У пріоритеті отримати бюджетне місце та гарантоване працевлаштування за фахом? Хочете навчатися у найпрофесійніших викладачів, які мають практичний досвід роботи в IT-сфері та освітній і психологічній діяльності? Тоді спеціальність A5 «Професійна освіта. Цифрові технології» саме для вас. Ми надаємо бакалаврську і магістерську підготовку. Наша освітня програма користується підтримкою держави. Що це означає? Передбачені бюджетні місця. Головною метою спеціальності «Професійна освіта. Цифрові технології» є підготовка фахівців, які здатні ефективно працювати з цифровими системами, розробляти програмне забезпечення, управляти мережами, а також використовувати сучасні технології для розв'язання завдань у галузях освітньої та виробничої діяльності, що пов'язані з цифровими технологіями. Вступники, які обирають спеціальність «Професійна освіта, цифрові технології», вивчають широкий спектр обов'язкових та дисциплін за вибором студента, пов'язаних із комп'ютерними мережами, програмуванням, базами даних, веб-розробкою, мультимедіа, психологією та методиками викладання комп'ютерних дисциплін. Які знання ви отримаєте під час навчання на спеціальності A5 «Професійна освіта, цифрові технології» – це знання веб-програмування, систем управління базами даних, основ штучного інтелекту, інноваційних методик викладання комп'ютерних дисциплін, впливу на особистість, кібер- та інформаційної безпеки, дизайну та мультимедіа, а також найактуальніші soft skills – навички, які користуються попитом на ринку праці, стресостійкість, креативність, лідерство, навички командної роботи стануть твоїми професійними перевагами у процесі вивчення психологічних педагогічних дисциплін. Наші випускники працюють на підприємствах міста ПАТ «Центральний гірничо-збагачувальний комбінат», Інгулецький ГЗК, у приватних закладах, IT-компаніях, Комфі, ТРК «Перший міський», у державних та приватних закладах освіти, нашого університету, коледжах.
Запрошуємо на навчання зі спеціальності A5 Професійна освіта. Цифрові технології. Криворізький національний університет чекає саме на тебе.